Друзі, всіх вітаю на своєму каналі Спробуй все сам. Сьогодні хочу зробити для вас огляд ось такої чудової портативної е, сонячної станції Flashfish. Давайте спробуємо дізнатись, чи зможе вона зіставити конкуренцію для таких станцій, як bluetti та ecoflow. Купував я її на AliExpress за ціною сто шістдесят вісім доларів, а зараз вона коштує майже сто дев'яносто. Також слід розуміти, що е, доставка в Україну таких е, станцій та павербанків заборонена. Тому, щоб отримати цю станцію, ви маєте оплатити один цент, щоб продавець зміг зробити дві бандерольки для вас. Чекав я цю станцію майже сорок днів, але спочатку приходить ось така е, посилка, в якій є лист, е, з якою сказано, що посилка прийде трохи пізніше, десь через е, п'ять-сім днів. Також е, всередині був ось такий подарунок, серветка для окулярів. Якщо подивитись ближче на коробку, то можна побачити, що ця станція має потужність е, двісті-двісті п'ятдесят ват, але це макс-, максимальна потужність, тож слід розуміти, що до неї можна приєднувати прилади сто п'ятдесят, десь двісті ват. Якщо розпакувати саму коробку, то можна побачити ось таку інструкцію на англійській мові, саму зарядну станцію, яка чудово зберігається в пінопласті і не має пошкоджень. І також е, великий відсік з різними дротами та с-, самою зарядкою. Ця зарядна станція має ємність сорок тисяч міліампер годин та має чисту синусоїду. Тобто тут вже є всередині інвертор. Сама станція має портативний вид. Якщо порівняти павербанк справа, то вона має розмір як два павербанки. Також в неї безліч різних портів та роз'ємів. Е, давайте спробуємо подивитись ближче, що в неї є такого особливого. Отже, зліва є така кнопка ді сі Power. Зараз ми її увімкнемо. І вона відповідає за е, лівий блок. Е, в ньому є два Quick Charge три нуль. Це швидка зарядка для ноутбуків та телефонів. Також звичайна п'ятивольтна зарядка.
І два порти D C один та D C два. Е, через них можна підключати от такі перехідники, які були в комплекті. Це для того, щоб живити різні пристрої від прикурювача. А також е, ось такий перехідник, як, через який можна заряджати саму станцію від прикурювача. Також станція, як ви бачите, наполовину розряджена. В такому вигляді вона приходить до вас. І щоб її повністю зарядити, треба чотири-п'ять годин. Порівняно з тому, як ecoflow і bluetti заряджаються дві-три години. Справа ми бачимо звичайну е, євророзетку, яка вмикається ось цією кнопкою червоною. Е, ця розетка має е, потужність двісті двадцять і від неї можна заряджати різні прилади, такі як, наприклад, газовий котел. Е, він буде працювати десь близько однієї години. Також можна приєднати холодильник, е, але не всі холодильники будуть працювати, бо мають різний тип енергозбереження. Зазвичай має бути А плюс холодильник. Також можна сюди приєднувати ноутбук, який буде працювати від е, цієї станції десь е, дві-три зарядки повних, або якщо ноутбук дуже потужний, то чотири години. Знизу станція має чотири такі чудово прорезинові ножки. Збоку два е, кулери та вхід для зарядки самої станції. Ручка така з амортизацією, тому дуже зручно її десь носити або навіть класти у рюкзак, бо вона має компактний вид. Подарунок продавець поклав ось такий чудовий ю ес бі-ліхтарик, який можна використовувати як підсвітку клавіатури, бо він гнеться і можна навіть як використовувати як настольну лампу. Отже, які плюси цієї станції? Це, звичайно, ціна. Бо якщо купувати, наприклад, ecoflow, то ціна буде стартувати від двадцяти тисяч гривень.
Також це її компактність. Можна з собою брати станцію куди завгодно та працювати для тебе в зручному місці або виїжджати навіть на природу. Ну і звісно, мінуси — це її невеличка потужність, бо не всі прилади, які можна е, сюди підключати, вона не зможе витягувати, бо має слабкий акумулятор, розрахований на вісімсот приблизно циклів. І якщо ви хочете більш потужнішу станцію, то є різні моделі, наприклад, п'ятисота версія, але вона коштує від п'ятисот доларів. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. До зустрічі!